Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Сьогоднішнє відео буде тест-драйв на тональний засіб. А, і сьогодні ми з вами тестуємо ось такий продукт, який я нещодавно купувала на сайті Єва. Це у нас бі бі кушон для обличчя. А тільки погляньте, який красивий дизайн. Тут у нас обличчя, тут ось так от усе виглядає. А це у мене китайський бренд Images або Images, не знаю, як правильно, я говорю Images, ну, можливо, я трішечки помиляюсь. Відтіночок мого кушончика нуль один натуральний. А в серединці баночка виглядає ось так, досить красиве, привабливе пакування. Тут така ямочка є, досить незвично, тому що стандартні кушони, вони завжди такі випуклі, круглі. Ну, а так, в принципі, звичайний дизайн, нічого такого особливого, але, в принципі, гарненько виглядає. Натискаємо кнопочку, відкриваємо, як зазвичай, велике дзеркальце, дуже зручне, там ще у мене захисна плівка є, а потім ось така подушечка, а кришечка, відкриваємо. Так, всерединці захисна плівочка і сам кушон виглядає ось так. Дивіться, продукту вистачає, а тонального засобу всерединці досить багато. На запах пахне, в принципі, нормально, трішечки солодкуватий, трішечки хімозний аромат, але зовсім-зовсім мінімальний. Тобто немає такого відчуття, що, знаєте, аж ніс пробиває. Пахне, в принципі, добре. Почну з того, що приберу своє волосся, щоб воно не заважало, і хочу коротко сказати, що на моєму обличчі немає ніякої косметики, взагалі нічого, окрім денного зволожуючого крему і все. Давайте, напевно, подивимось на невеличкий опис нашого кушона. Об'єм п'ятнадцять грамів, відтінок нуль один натуральний, це я вам уже казала. До речі, продукт йде без ес пе еф, це, звісно, не дуже добре, ну, маємо те, що маємо. На сайті Єва пишуть, що цей кушон чудово бореться з небажаним жирним блиском, створює рівномірне матове покриття, потім маскує недосконалості, зволожує й освітляє, а також має високу стійкість. Дуже цікаво, будемо зараз усе це перевіряти. В принципі, більше нічого. Я, як зазвичай, буду наносити двома способами. Звісно, це буде ось ця подушечка, і я вирішила ще взяти пензлик і спробувати на одну сторону нанести пензликом. Знімаємо нашу захисну плівку. Ой, дзеркальце досить велике, дуже зручне, у нього видно абсолютно все, прямо супер. Буду в нього дивитись і фарбуватись.
Беремо нашу подушку, набираємо наш кушончик. Дивіться, досить багато набирається, прямо нічого собі, я дуже здивована, якщо чесно. І переносимо на обличчя. Ну, відтінок є і покриття також є. От зараз помітно дійсно, що наноситься, його видно на обличчі. Так, залишками на подушечці я буду проходитись ось тут по вушкам, щоб відтінок у нас був натуральний по всьому обличчі. І, ви знаєте, найваж-, найважче нанести ось сюди на крильця носика, тому що поки я наношу на носик, ось тут витирається. Тому потрібно буде якось пензликом там підтушувати і підправити. Ну, покриття дійсно є, відтінок світленький, але в принципі мені він підходить. Якщо подивитись на праву сторону і на ліву, то різниця прямо дуже велика. Тут видно з правої сторони всі мої почервоніння, з лівої всі почервоніння замасковані. Прямо круто. На очі я не наносила, додам потім туди консилера. І е, думаю, що потрібно трішечки додати на шию. Переходимо тепер на пензлик, буду прямо ось так <laughs> робити. І переносити на обличчя. Ну, слухайте, покриття дійсно є, перекриває цей продукт просто чудово. Такий у нього начебто і легкий фініш, але реально покриття дуже круте. Залишками, знову ж таки, проходжусь по вушкам і стягую сюди на шию. Ну що ж, я пропоную почекати десять або навіть п'ятнадцять хвилин, поки тональний продукт повністю усядеться. Потім ми подивимося, який у нас фініш і, власне, те, як він виглядає на самій шкірі. Ну що ж, пройшло вже п'ятнадцять хвилин з моменту нанесення кушону і, власне, ось такий фініш у нас виходить. Можу сказати, що фініш у нас не повністю матовий, тобто він такий ніби трішечки матовий, але все ж таки сяйво на обличчі є. Однозначно це не жирний блиск, щось таке, не знаю, трішечки сяюче і трішечки матове.
Я відчуваю, що липкість є, тому потрібно буде обов'язково фіксувати пудрою. В принципі, фініш дуже натуральний, трішечки сатиновий, ну якийсь ось такий не дуже зрозумілий. Але, в принципі, виглядає він непогано. Стосовно того, як виглядає на обличчі, в принципі, нормально. Ефекту маски немає, пори мої не підкреслені і зморшки також не підкреслені. І це вже дуже круто. Ну а зараз пропоную вблизу роздивитись на мою шкіру.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact.
А в цілому, те, як виглядає цей кушон на обличчі, мене повністю влаштовує. Пропоную тепер наносити пудру, і пудру я також оберу від китайського бренду ось таку. Точно той же самий бренд Images, така величезна тут баночка. У мене є ось така пуховочка, на якій дуже багато пудри, і якось будемо зараз набирати на пензлик і наносити на обличчя. Ну, з нанесенням пудри фініш не став гірше, виглядає також дуже добре, дуже натурально, в принципі, нормально. А зараз я відлучусь, дороблю свій макіяж, а потім повернусь до вас. Я доробила свій макіяж, власне, ось такий результат у мене вийшов. А зараз швиденько покажу, які продукти використовувала. Очі фарбувала ось такою палеткою від Glambee.
А потім вії фарбувала ось такою туш'ю від Rimmel. На губах у мене ось така помада від Glambee і поверх неї ось такий блиск із Аврори. А помада, до речі, у відтінку нуль три. А брови фарбувала ось такою помадкою від iMagic у відтіночку нуль два. А контуринг обличчя робила ось такою палеткою від Eveline. У мене відтінок нуль один. А рум'яна, правда, я взяла не із цієї палетки, а окремі ось такі від Glambee. Ну і, власне, все, ось такий макіяж у мене вийшов. Зараз я піду тестувати наш кушон, повернусь до вас десь, напевно, через чотири годинки. За цей час користуватись пудрою або матуючими серветками я, звісно, не буду. Повернусь до вас і покажу, що з цього вийшло. Тому не перемикайтесь, буквально через декілька секунд ви все це побачите. Ну що ж, пройшло вже чотири години з моменту нанесення кушона і, власне, ось так от виглядає моє обличчя. Уже, звісно, помітно, що дуже сяє моє обличчя, але я приємно здивована тим фактом, що цей кушон, він тримається на моєму обличчі, він ніде не витерся, у нього чудове покриття, дійсно перекриває практично всі мої недоліки, і мені це дуже сильно подобається. А більш детально про свої відчуття я розповім пізніше. Пропоную зараз прибрати жирний блиск і роздивитись мою шкіру вблизу. Мій незмінний фаворит в матуючих серветках – це ось такі Detox, дуже класні серветки. Я вам про них практично постійно говорю, вони дійсно чудові, ціна на них вигідна і продукт дуже якісний. От що-що, я їх купую не стільки заради ціни, щоб зекономити, а тому, що вони мені реально просто дуже сильно подобаються. Вони дуже класно прибирають жирний блиск, при цьому абсолютно ніяк не псують ваш макіяж. І виходить такий гарний матовий фініш. І мені, в принципі, більше нічого й не потрібно. З прибиранням жирного блиску я закінчила. На цей етап пішло всього дві серветки. Вони дуже економно йдуть, ці серветочки. Ну реально, щоб прибрати жирний блиск по всьому обличчю, потрібно всього лише дві серветки. Це дуже вигідно.
І е, погляньте, матовий, красивий, натуральний фініш, нічого поганого, ніде нічого не витерлось, все чудово. Дивимося, що я бачу. А, в принципі, шкіра виглядає добре, ніяких ні чешуйок, ні комочків, нічого такого я не бачу. Пори мої не підкреслені, все чудово виглядає. Ну, трішечки ось тут підкреслені мої ем, зморшки, але, ну, в принципі, не критично. А, трішечки ось тут витерся наш кушон, тому що у мене нежить і інколи платком, скажімо так, я користувалась, тому а, тут трішечки витерся. А під носиком, ну ось тут зовсім-зовсім трішечки витерся продукт. В інших містах він є, його вистачає, свою функцію він прекрасно виконує. Вирівняний тон обличчя, чудове покриття, трішечки замасковані мої недоліки і, в принципі, все супер. До речі, я вам забула сказати, що на цей кушон декоративна косметика лягає чудово, все тушується також чудово і носиться дуже добре. А стосовно моїх відчуттів, цей продукт я проносила чотири години, мені було повністю комфортно, він мене повністю влаштовує, цей продукт. Я його на своїй шкірі не відчуваю, мені легко, шкіра дихає, все прекрасно, ніде нічого не свербить, не пече, все чудово. Ну і, звісно ж, давайте подивимось на кадри вблизу.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night.
Поки що цим продуктом я залишилась задоволеною, претензій у мене до цього продукту поки що немає. Подивимось, звісно, що буде до кінця дня. А поки що я задоволена. Я зараз піду далі тестувати наш кушон, буду займатися своїми справами, до вас уже приєднаюсь пізно ввечері з якимось кінечним результатом. Ну що, мої хороші, пройшло вже вісім годин з моменту нанесення нашого кушону і, власне, ось так от виглядає моє обличчя. Досить сильно жирниться, блищить, уже де-інде тональний продукт повитирався, але, в принципі, він все ще є на моєму обличчі.
В принципі, колір не окислився. Мої розширені пори, вони не стали ще більшими. Так, трішки підкреслені мої зморшки. І, в принципі, все. Якихось прямо страшних недоліків я не бачу. В цілому тональний продукт все ще на обличчі. Трішечки вже змазався мій макіяж, трішечки <laughs> витерлась бровка ось тут. Ну, нічого, таке інколи буває. Давайте трішки ближче швиденько покажу вам своє обличчя. Напевно, зараз я вже не буду користуватись матуючими серветками, а просто трішки покажу шкіру і підіб'ємо якісь підсумки. Ну, значить, дивіться, на прищиках повитирався. Ось тут трішечки на щічках, на підборідді витерся, трішки під носом і на носику. Ну, з цієї сторони точно так само на прищиках повитирався. Ну, все рівно продукту на обличчі я вважаю, що ще досить багато. В принципі, покриття все ще є і його досить багатенько. Якщо чесно, я здивована, що цей продукт проносився вісім годин і все ще є на моєму обличчі. Я думала, що він дуже швидко витриться, але по факту ні, він, в принципі, досить непогано тримається. Підбиваємо підсумки. Сподобався дизайн, сподобалась ціна, сподобався колір цього продукту. Він, в принципі, такий універсальний колір цього а, кушона нуль один. Він такий дійсно натуральний і не занадто світлий, і не жовтий, і не занадто темний. От якраз така, знаєте, золота серединка. В принципі, досить універсальний колір. Сподобалось ступінь перекриття моїх недоліків. В цілому дуже класне перекриття, як для кушона, то прямо супер. Сподобалось, що лягає рівномірно, легко тушується, виглядає дуже натурально, а при цьому не підкреслює мої якісь дефекти, і це дуже класно. В принципі, сподобалось те, що він досить довго тримається на обличчі. І в носінні цей продукт надзвичайно комфортний. Я за всі вісім годин його на собі не відчувала, і для мене це дуже-дуже важливо. Із недоліків, ну, фініш. Нам обіцяли матовий фініш, по факту він такий більш сатиновий і все ж таки не суперстійкий продукт. Інших якихось дефектів я не помітила, тобто два нюанси. Ну, якщо хочете, третій, те, що немає ес пе еф фактору. Не знаю, звісно, як вам цей продукт, а мені він сподобався, тому, в принципі, порадити цей продукт я можу. Мені здається, що це буде ідеальний засіб для комбінованої шкіри.
Для сухої я не впевнена, мені здається, що буде підкреслювати сухість. А для жирної і комбінованої шкіри мені здається, що це буде чудовий засіб. Ну і власне все, я показала і розказала все, що хотіла. Сподіваюся, що це відео було хоч трішечки, але все ж таки цікавим і корисним. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, TikTok, Instagram, також не забувайте писати ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!